Є правда. Проти правди жодним чином ніхто нічого не попре. І правда це свята. І за неї дійсно наші люди вмирали на Майдані і зараз вмирають в АТО. Я не бачу жодного чину, хто боїться зараз ті чи інші кримінальні порушення, що відкриють, що там посадять в тюрму. Наші хлопці йдуть на смерть. Якщо ви хочете боротися за Україну, навіть в тому самому Більці, що в Перемишлянському районі, то кидай неньку свою, кидай любку і сестру, бо настала велика потреба. А ви, друзі, маєте умнічати далі, ви хочете такі пихаті, гарні сидите, ви голосуєте за Борща. Незважаючи на то, ви знаєте чітко, що він відправляє людей на антимайдан. Якби ви не знали, нема питань. Ви ж чітко знаєте. Ви чітко, вам байдуже, наскільки я розумію, люди, вам байдуже совість, вам байдуже все. Так не може бути. Наразі дякую, перепрошую. Хлопцям з Афганської сотні, ми їдемо додому. Будемо продовжувати працювати в своєму керунку. Єдине, що ми приїхали, я ще раз наполягаю, що сесія районної ради не вирішувала це питання. Це вирішує питання адміністрації. Питання адміністрації. Але просто всі люди Перемишлян побачили, хто в них депутати. Все, дякую Україні, слава Україні!